От і посміхнулася до нас весна, і починає весна все навколо змінювати на краще. Кожен день відбуваються перетворення. Перші ознаки весни: сонце починає гріти сильніше, повітря теплішає, дні стають довше, а ночі коротше. Лагідне сонечко прогріває холодну землю, і з'являються провісники довгоочікуваної весни, перші квіти, проліски. Сьогодні ми проведемо майстер-клас по виготовленню весняної листівки "Проліски". Це зразок нашої листівки. Для роботи нам потрібно заготовка для листівки, ватні диски, ножиці, фломастер, клей, пензлик. На ватних дисках малюємо підсніжники і вирізаємо три квітки. Приклеюємо їх до зелених листочків. Далі з ватних дисків вирізаємо кучугури снігу і приклеїмо їх на нашу композицію. Бажаю успіхів!